Доброго дня. Це програма. Про актуальне. Виходимо на першому волонтерському. Я і ведуча Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему: енергофронт, або ж куди йдуть наші з вами кошти і чому у нас не відновлено досі енергомережі, які були пошкоджені під час ракетних обстрілів. І до чого ж нам готуватися цієї зими на ці питання? І не тільки будемо говорити з гостям нашої студії. Це експерт з енергоринку Олег Попенко. Доброго дня. Пане Олежу, він ще є у нас голова спілка споживачів. От перше запитання до вас: тож що відбувається, куди йдуть наші з вами кошти від підняття тарифів? Адже тарифи підняли, але от ми бачимо за повідомленнями від ЗМІ, що кошти, які мали попинитися в Укренерго і піти на енергоринок, на енергообладнання, осідають в приватних компаніях. і до чого це все, все призведе. думаєте з кінця почнемо. Ну, до чого це все приводи, це якраз приводить до того технічного стану, в якому зараз знаходиться вся енергетична система, і це приводить до величезних боргів на енергори. Фактично, дійсно, з 1 червня о, підняли тарифи для о, звичайних споживчих таких як ми, комунальних послуг. І підняли їх на 84%. І за цей час, буквально за декілька місяців, ця наша енергосистема повинна була накопичити декілька мільярдів гривень. Ці кошти повинні були піти на капітальні ремонти, на відновлення енергомережі енергоінфраструктури. Але, на жаль, як ми бачимо, що практично ніяких капітальних ремонтів не проводилось. І тільки зараз, буквально вчора, і декілька днів тому 5 е енергоблоків теплових станцій ТЕЦ відпали в капітальний ремонт. Тобто, фактично, до сьогодні ці капітальні ремонти не проводили, і як тільки почався опалювальний сезон, ми, е ми якраз отримали е в такій собі в лапках подарунок, е е отримали ремонти цих мереж, коли електроенергія нам потрібна зараз і самі. От, от так воно приблизно відбувається. На жаль, будь-яке підняття комунальних тарифів не приводить до, е е до зміни в найкращу сторону на енергетичному, в енергетичному енергетичному секторі. Тільки б не піднімали тарифи, не тільки в енергетичному секторі, і на водопостачання, на теплопостачання будь-які тарифи, але чомусь вони не приходять на ринок, вони не приходять на капітальний ремонт, а їх взагалі немає. Тому ми бачимо, ситуацію е, з кожним ріком гірше і гірше. І, до речі, тарифи ж підняли не тільки для о, побутових споживачів з 1 липня підняли прайскепи, на, на, о, підняли прайскепи для о, юридичних осіб, тобто прайс прайскепи на ринку електроенергії. І це привело до того, що сформувалася певна сума о, коштів знову ж на енергоринку. Але ми їх також не бачимо, бо вони пішли в кармани приватних компаній, які в більшості контролюють ринок електроенергії, які е е якраз і е наживаються на тому е на цьому зростанні тарифів і на всіх проблемах, які є на енер енергоринку. Тобто у нас кошти наші з вами осідають в кишенях олігархів, а при цьому у нас немає, не відбувається відновлення енергосистеми, пошкодженої ракетними обстрілами. Правильно я розумію? Абсолютно вірно. Кошти від зростання тарифів вони більшості осідають в карманах олігархів та панополістів. А ми з вами не отримаємо ані якісну послугу. Ми з вами не отримаємо ані нормальні капітальні ремонти. Тому а, ситуація виглядає десь так. І що це, які наслідки тоді нам загрожують, от навіть цієї зими? Адже за повідомленнями ЗМІ тільки 7% у нас було відремонтовано пошкоджених енергомереж. Тож які наслідки? Наслідки це відсутність послуг, відсутність енергетичних послуг, комунальних, відсутність електроенергії в наших домівках. На сьогодні, ну, не сьогодні, два дні тому, більше 400 населених пунктів були без електроенергії в Україні під час війни. Тому така ситуація була і до війни. Ми повинні говорити, що в багатьох областях під час а до війни, в багатьох областях, була відсутня електроенергія. Особливі проблеми були в Одеській, Київській області, у Львівській області. Там електроенергія була відсутня а, по декілька годин, а, і люди реально сиділи без електроенергії. І відновити цю електропостачання електроенергії потрібно було, а, ну, було досить складно, тому що нічого, ані обленерга для цього не робили, ані держава, ані Анкрекабе. У чому більше все ж таки енергооб'єктів не відновлено, і хто має знести за це відповідальність? Ну енергооб'єкти вони лежать на вони знаходяться на балансі різних підприємств, тому там і різна відповідальність. Якщо ми кажемо з вами за е, великі потужні трансформаторні підстанції за лінії електропередач високовольтні, то вони знаходяться на балансі Укр... Укренерго. І там є пряма відповідальність е, за відновлення. За залучення коштів і так далі. Якщо це казати за менші потужності трансформаторні підстанції 150 150, то це вони вони знаходяться на балансі обленерго і вони відповідають як за відновлення трансформаторних підстанцій, так і за відновлення самих електромереж. При тому держава активно все ж таки додає, дає кошти. Наскільки я знаю, держава фінансує проекти відновлення а, цих трансформаторних підстанцій електропередач навіть для приватних компаній? Тому тут питання а, стоїть взаємодії між державними органами влади а, і приватними компаніями, як вони швидко можуть а, освоїти ці кошти, як вони швидко можуть вирішити питання подачі електроенергії а, в домівки простих українців. Тут в мене таке питання: навіщо ми взагалі тоді підвищуємо тарифи, якщо замість того, щоб ці кошти йшли на ремонт енергомереж, вони осідають в кишенях приватних компаній? І як тут з цим бути? От як регулювати, щоб ці кошти тоді йшли на відновлення енергомереж? Бо за що платять люди? А питання актуальне, я вам скажу, питання актуальне, і воно стоїть в площині роботи державних органів влади, які повинні контролювати, як ці кошти діваються, куди їх дівають, як витрачають кошти, наприклад, енергоатом. Нам кажуть, що енергоатом він не може там, дофінансовувати різницю вартості тарифів на електроенергію. І нам потрібно її піднімати. Але якщо ми подивимося на закупівлі, на закупівлю енергатому, то ми можемо побачити там зовсім інші цифри. Це мільярди гривень, які викинули для Запорізької стані АЕС, яке, на, яка знаходиться вже півтора року в окупації. І ми бачимо, вони закуповують туди рукавички, взуття, мінеральну воду, об, е, обстеження е, будівель, е, там вичасне закупівель. І що ми бачимо по факту? Що нам знову підвищують тарифи, але при цьому ми бачимо, що а, нічого не робиться для того, щоб навести порядок з закупівлями на енергантами. От і все. Тому тут питання до державних органів влади, до всіх тих наших антикорупційних органів влади, чому вони не контролюють закупівлі. Де вона куди, що вона в цьому випадку робить Міністерство енергетики? Як так відбувається, що енергатом закуповує обстеження будівель на Запорізькій станції, яка півтора року в окупації? Як воно буде відбуватися? І навіщо закуповується на 8 мільйонів гривень мінеральної води на Запорізькій станції? Питання актуальне, але відповіді, на жаль, ми на ці питання не почуємо. Тоді в мене питання також: хто має нести відповідальність за безлад, який відбувається на енергоринку, і як тоді притягати до відповідальності винних? Ну, відповідальність завжди повинен бути. А і відповідальність за безлад на енергоринку несе кожен окремо. Тобто, у нас є керівник «Енергоатом», керівництво Запорізьке АТОМНС», керівництво Центр енерго. Які своєчасно не закупило, наприклад, вугілля для того, щоб забезпечити влас, забезпечити вугілля проходження опалювального сезону. Тому питання стоїть, питання не вирішується, а відповідальними повинні бути керівники. Також є політична, це ми кажемо про кримінальну, скажімо так, відповідальність, да, там, юридичну відповідальність. А ще в нас є політична відповідальність. Це у нас є вами, міністр. Енергетики, це у нас є прем'єр-міністр України, у нас є заступники міністра, керівники департаменту, які повинні відповідати також за те, що, наприклад, буде зірваний опалювальний сезон, або що не буде електроенергії в наших домівках, або не буде тепла. Бо у нас зараз звикли все переводити на росню, яка обстрілює наші об'єкти. Але вугілля завести в Україну навесні або влітку ніхто нам не заважав. До речі, стосовно расистів, які нас обстрілюють, то вони вже починають запускати у себе і ПСО про те, що в Україні вже почали діяти графіки відключення світла. Тобто вони цього чекають. А от чому у нас тоді наша влада не готувалася до цього? Можливо, там що колаборанти засіли? Можливо, вони підіграють тоді Російській Федерації. Як так може бути, якщо у нас немає не вугілля, не вистачає закуп закупівлі, да не відремонтовані наші станції? Взагалі, якщо говорити про. Захист наших енергомереж, чи підготувалися вони до цього? Адже ми знаємо, що вже сьогодні вночі прилетало біля одної з АЕС про це повідомляли наші ЗМІ, телеграм-канали. От тут питання: чи свідома діє влада тут, чи вона просто у нас не розуміє взагалі своєї відповідальності, що це також енергофронт, це потужна зброя, якою також Росія буде користуватися, щоб тиснути на Україну. Ну, я б не говорив би про колаборантів, хоча це питання актуальне. У нас є там було зафіксовано влітку декілька гучних затримань. А, коли коли а, російські шпигуни а, пробували зайти на територію а, і взяти інформацію, Київ енерго, як працює наша енергетична система, і тут ми повинні бути на чоку. А чи е, як це відбувається у нас? В принципі, як на мене, це корупційна діяльність, це політичні свари, е, це спроба заробити на війні. Це все нікуди не ділося в Україні, і це все відбувається. Наприклад. Ну, а Останнє там зняття з посади голови правління центру енергії, коли особисто голова СБУ приїхав і зняв з посади голову правління, і звинуватив його в також в роботі в чутнім шпигунській роботі на Російській Федерації при зриві підготовки до опалювального сезону. Тому питань багато. Я б не хотів би зараз когось звинувачувати, але. У мене також питання є до правоохоронних органів. Хай вони розберуться з цими всіми моментами і, і ситуація розберуться на енергоринку, чому нема вугілля, чому не робиться капітальні ремонти? Чому Центр енергії не звітували НКРКП про ремонти? Що заявив голова НКР і КП у своїй заяві? Чому він сказав, що тільки 3% обладнання відремонтовано часів? Звідки ця вся інформація? Я думаю, що роботи нашим правоохоронним антикорупційним органам на роки вперед вистачить. От, дивлячись на цю інформацію, яка у нас на сьогоднішній день є, яким тоді буде цей опалювальний сезон 23-24 року, для чого нам готуватися? Опалювальний сезон буде складним. Він буде дуже складним, от ми можемо зробити кальку з минулого опалювального сезону, а він буде десь таким, з багатьма відключеннями, з обстрілами Російської Федерації, які вже почались, ви правильно замітили, що в Хмельницькій області були ці наче обстріли і постраждала інфраструктура і так далі. Тому тут а, ми повинні бути до цього готові. Але при цьому ми повинні зрозуміти, що вся ця. Минулорічна модель проходження опалювального сезону, вона а, накладається на а, вже зруйновану інфраструктуру пошкоджену, на зменшену кількість генерацій, яка у нас є в Україні, і все це в комплексі а, дає, мені, дає мені, скажімо так, а, такі, на, зробити аналіз, що ситуація в опалювальному сезону буде ще складніша. тому що. Менше людей буде працювати, буде складніше ремонтувати, буде більше обстрілів, і ще й буде пошкоджена генерація інфраструктура. Ми ж не забуваємо, що росіяни на сьогодні б'ють не тільки по трансформаторним підстанціям, б'ють по генерації. Вони вже активно почали бити по лініям електропередач Укренера і Обленера. І це все приводить до того, що все більше і більше ремонтів потрібно робити. Ну я ще раз повертаюсь, що після обстрілів, після руйнувань, більше 400 населених пунктів в Україні були а, без електроенергії декілька днів тому. Ну, тобто цієї зими у нас також е, будуть відключення, там 7-10 годин, можливі блекаути. Правильно, можливо, навіть не буде опалення води. Тобто, люди мають до цього готуватися. Ну, е, Повного блекауту в Україні не буде. Я маю на увазі повного відключення електроенергії. А те, що окремі області будуть без електроенергії. І не по 7, по 8, по 10 годин, по 12, можливо, навіть по 16 годин в певні області будуть сидіти без електроенергії. І ми повинні бути до цього готові. Ми повинні, якщо в приватному секторі, то ми повинні там, мати там, генератор, мати а, твердопаливний котел, запас, запас дров, там, хоча б 20-30 кубів, мати запас бензину, 30-40 літрів, мати акумулятор, і все це повинно бути справно відремонтовано. Перевірити стан енергомереж, потрібний в приватному будинку і багатоквартирному будинку, стан щитових щитків, все це повинно бути перевірено вже сьогодні. Також багатоквартирному будинку необхідно перевірити стан мереж, теплових мереж я маю на увазі мереж теплопостачання, гарячої, холодної води. Тобто повинні бути готові до того. Що не буде води, не буде електроенергії, це певний час не буде. Так підключення будуть. Росіяни будуть бити по котельним. Вони все це, бо не знають, куди бити. Вони знають місце Їм вже не потрібно, як минулого року шукати куди бить. Вони вже знають. Тому е і ми повинні бути до цього. Готові. А нам, от як бути готовими, робити запаси води, запаси провізії, як утеплювати будинки, от що якісь там закупати спеціальні ліхтарики, от щоб було світло, от як нам підготуватися? Можливо, влада має допомагати українцям. Вона без діяла, вугілля не закупила, ремонти не зробила, укріплення не зробила. Українці як хочете, так і виживаєте. Як пам'ятаєте, минулого року нам казав кличко, буде евакуація, куди їхати? От що робити, от тоді. Знову виживайте, як хочете. От що це за такий підхід? Ну, я вам скажу так: щодо евакуації, в Україні абсолютно не готувались до війни і не готові ані до евакуації, нема куди людей перевозити, хоча в якійсь то мірі евакуація була потрібна. Але зробити реальну евакуацію на рівні міста Києва або міст мільйонників а в нинішніх ситуаціях, в нинішній Україні практично неможливо. Що робити простим українцям? Ну, я вже сказав перед цим, що потрібно робити додам. Так, нам потрібно мати пауербенти заряджені, перевірити їх стан, перевірити їх роботу, також перевірити а, наявність теплих речей. Все це повинно бути. А ми повинні розуміти, що відсутність електроенергії може бути і по 8, і по 10 годин. І ми чимось повинні грітись, будемо. Uh, запаси провізії робити на сьогодні не потрібно. У вас невелика запас провізії там на 2-3 дні. Можливо, якісь крупи, макарони можна купити, але це не повинні, ми не повинні робити на багато uh, часу, тому що наші торгівельні мережі вже навчилися працювати при генераторах. Всі вони будуть працювати. Ми зможемо їжу купити, продукти все необхідне. Ми зможемо з вами купити uh, в наших магазинах. Так, вони будуть працювати по якомусь графіку, але при цьому вони будуть працювати. Тому робити тут ну, як би там, е налаштовуватись на відсутні сіжі, я не бачу сенсу. Можливо, тоді б міська влада мала б розробляти якісь програми, наприклад, видачі генераторів там под низький відсоток, щоб місто це компенсувало да багатоповерхівки. Да, для ОСББ. Можливо, ще там якісь програми для того, щоб люди могли протриматися цією зимою. Ці пункти незламності, які у нас ми знаємо, працювали. Вони на мапі є. Люди приходять його там по факту немає. Вона зробила роботи над помилками. Скажіть. Щодо ну, е, роботи над помилками, звісно, що е, на місцевому рівні практично нічого не зробили. Ми будували стадіони, ми заміняли бруківку, ми там встановлювали е, перебрики десь там. Але там якісь партії ремонтували. А от щодо інфраструктури, щодо окремих програм, на жаль, нічого не зроблено Єдине, що в Києві почали активно робити, це капітальна на, на другий рік війни. Почали капітально ремонтувати бомбосховище Дійсно, величезна купа грошей викинута на ремонт бомбосховищ Але їх тільки-тільки будуть заканчувати робити, і як завжди, на вже середину зими. І ми знаємо, що от там-то, там, -то, там -то в декілька десятках на приміщень зробили капітальні ремонти, і там будуть нормальні бомбосховища. Це дійсно зроблять, але я боюся, що їх запустять вже наприкінці війни, наприкінці цього опалювального сезону, а не раніше, як би це нам хотілося. Тому, на жаль, місцева влада не зробила ніяких висновків. Місцева влада. На жаль, не перебудувала свою роботу. Замість будування цих вкладання бурків, будування стадіонів, кошти повинні були піти в першу чергу на капітальні ремонти інфраструктури, на капітальні ремонти багатоквартирних будинків, на відновлення генерації. Все це практично нічого цього не робилось. Київ відзвітував що ми майже один мільярд гривень, один мільярд гривень витратили на на відновлення інфраструктури. А я вважаю, що ми повинні були витратити не на стадіон і на Бруківку на Хмельницьку міняти а 10 мільярдів витрати на о, ті ж капітальні ремонти і на ті ж генератори. Так, програма в Києві для генераторів є. Так, ОСББ можуть їх отримати. Да, але там є кількість ну, в певній мірі обмежена і всього сума, яка виділялась там що під 100 мільйонів гривень. І ну, явно цих генераторів не вистачить. да й не кожна багатоквартирна година, багатоквартирний будинок зможе користуватись тим генератором, тому що це вкрай складно, і скоріше генератори необхідні для приватного сектору, для того, щоб вони могли о, у привідсутності електроенергії включати їх. І користуватися електроенергією, та й для юридичних осіб, скоріше, необхідний був генератор чим для ОСББ, чим для ОСББ чи ЖБК. Тоді ще, якщо уточнюємо на кінець нашого ефіру, бо, на жаль, час програми добігає кінця. Стосовно от роботи над помилками можливо надати громаді повноваження, контролювати, куди йдуть бюджетні кошти, щоб громада розпоряджалася, чи треба їх на бруківку, чи треба їх на генерацію витрачати, і взагалі, чому у нас ці кошти, які ми платимо, сплачуємо за підвищення тарифів, осідають в приватних компаніях, а не йдуть на відновлення. От що з цим робити, як зробити так, щоб дійсно ми могли бачити, куди йдуть кошти. І не тільки бачити, а й контролювати, щоб вони йшли за призначенням, а не просто у нас, як роблять наші місцеві чиновники і центральної влади, на жаль, розпіл цих коштів ну, зрозумієте, що ми делегуємо власні повноваження депутатам всіх рівень Потрібно думати, приходячи на а, а, виборчу дільницю і потрібно думати, кого ми підтримуємо, яку партію, яку людину. І от тоді буде порядок. Але, на жаль, ми вибираємо депутатів, які піднімають руки в Київській міській раді або в Верховній Раді, які голосують точно а не за інтереси громади, а за корупційні розпили коштів. От і вся різниця. Не потрібно якихось додаткових важелів громаді. Вони є. будь ласка, цікавтесь, Іді. цікавтесь, то йдіть на прийом а, до місцевих депутатів. Вимагайте від них. Але чи є реальний вплив на ці процеси, так немає. Тому що депутаток ну неможливо вплинути на депутата, коли він піднімає руку і голосує за корупцію. Тут ситуація складається складніше, тут ситуація набагато складніша е у нас з вами є. Тому потрібно приходячи, е коли останній раз були вибори в 2020 році. Потрібно було думати, за кого ми кого ми голосуємо. А чи не була людина? Це не розкрадала кошти ця людина раніше. Чи є вона нормальна, там чи вона має освіту і все інше? А в нас 40% депутатів Верховної Ради взагалі не мають освіти. Вони не мають вищої освіти. То про яку там а-а-а нормальне формування там державної політики або використання коштів іде мова? Можливо, нам все ж таки тоді треба внести зміни в законодавство, щоб громада могла контролювати депутатів, щоб ми не боялися, що ці кошти розграбують, розкрадуть, і ми знову будемо просто чекати наступні 5 років, щоб проголосувати за нових обранців. Бо вони можуть бути такі чемні прийти туди, ви ж знаєте, і почати пилити кошти, щоб то створювати якісь громадські об'єднання, щоб вони мали тиснути і впливати на наших чиновників. От як ви вважаєте? Катя, такі є громадські об'єднання, є громадські організації, є громадські ради, тільки чиновникам влювати на ці всі громадські об'єднання, громадські організації. Тільки тоді, коли їх радуть, спіймають за руку, що вони вкрали мільйони або сотні мільйонів гривень, тоді тільки відбувається громадський резонанс. А на жаль, будь-які об'єднання, вони не мають реального впливу на депутатський корпус, і тільки б ми не там Створювало нових об'єднань або нових законів, в яких буде прописано. От давайте додаткові повноваження. У нас є громадська рада, це дорадчий консультативний орган. Я був 6 років в громадській раді при Київській міській державній адміністрації, і 6 років при громадській раді, при Даблінській районній державній адміністрації. Ми величезну купу роботи провели. Щось у нас вийшло. Але принципова влада до нас не достукалась. В якийсь моментах в якийсь момент, але це випадково, скажімо так, коли ми вже достукались так, що там двері щось не зламали. Але в більшості випадків влада абсолютно не чує е, громадськість. Тому, в першу чергу, я вважаю, потрібно самим українцям, приходячи на виборчі дільниці, думати, за кого вони голосують. З кого вони вибирають? Мери, депутати Верховної Ради, тому що щоб потім не дивитися і не казати: Ой, а у нас опять нічого не зробили. Так ми ж напевно розуміємо, кого ми обираємо. Чи знову ж, аби когось вибрати. Дякую вам, пане Олеже. Дуже хотілося, щоб українці це розуміли і також стукали в двері депутатам так сильно, щоб вони знали, що їх контролюють і будуть саджати за корупцію, за грати. Як це нам обіцяв, наш офіс президента обіцяв, обіцяв і забув чомусь, але ми не забули, ми це пам'ятаємо. І хочемо, щоб ми були зі світлом в теплі і наші кошти не розкрадали, не йшли у кишені до приватних компаній, а йшли за. Місцем призначення на ремонти і на покращення життя в нашій країні це була програма актуальна. з нами був Олег Попенко, експерт з енергоринку, голова спілки споживачів. Ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного нам всім дня та перемоги!